І це фінальна частина. На, напевно, фінальна частина. Я думаю. Да, це буде фінальна частина. Якщо я програю, ну я програю. Так що давайте. Ми виглядаємо дуже сильно. Дивіться, у нас є Греція, Болгарія, Турція. Турція, я сказав. Так, Турція. Но ми сильні. Ми... Це наша територія. Наша територія. Наша територія. Наша. Но... Все. Ми тепер виглядаємо дуже круто. Ми, ви... Ми наполовину Римська імперія. Наполовину. Да. Я дуже хороший в історії, і я знаю, як Римська імперія виглядає. Да, я знаю. Так, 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 так. Сьогодні я маю виграти. Якщо я не виграю, ну я програю. Давай атакуємо. Атакуємо, атакуємо, атакуємо. Ей-ей-ей-ей, це погано, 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 погано. Окей. Да, но ми виглядаємо непогано. У нас є Турція. Да. Но непогано, непогано ми виглядаємо. Давай, давай. Ем.
Ей-ей-ей-ей-ей! Такого не мало статися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Такого. Ні. Ні, будь ласка. Ні. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, ні-ні-ні-ні-ні. Но ми провалилися. Да, ми провалилися. Ми... Або ні, або так, або ні. Ми маємо повністю Францію взяти. Окей. Но ми програли цю війну. Но ми програли війну. Що таке? Ем... Ура! Ми виграли! Дивіться! Ми тепер Римська. Ну, ми не повністю Римська імперія. У нас тут чуть-чуть Африки нема, чуть-чуть Іспанії нема. І чуть-чуть Югославію нам треба взяти. Давайте раунд два. Раунд два. Окей. Я і програв раунд два. Ви серйозно? Я не міг програти раунд два. Ти жовта... жовтий. Ти нічого не можеш мені робити. Що с... По якій причині ви мені напали на мене? По якій причині? У вас було нуль причин. На... Ну, може, вони не любили, що я Турцію у них взяв. І Грецію. Може. Напевно. Ще все. Е... О, ні. Ну, ну давайте не будемо починати це жовті. Жовті. Хтось, будь ласка, поможіть мені уничтожити оцих жовтів. Вони засильні. Все. Все! Нарешті! Нас зайняло три серії, щоб їх виграти оцих жовтів. Ура! Ну, хоча б ми жовтих виграли.
А це моє. Давайте скажемо. Все, це наше. Ми Римська імперія. Ну. Е, Ну, а не дуже Римська імперія. Нам треба ще чуть-чуть цього взяти. Я знаю, що Римська імперія, по-мою, по-моєму, цього не, не мала. Но мені пофігу вообще. Мені головне виграти. Все. І всім пока. Ми зробили нашу ціль. Ну ми, я знаю, що я оце досі не маю. Всю Францію нема в мене ще. Но, в принципі, ми все це зробили. Знову, боже. Оці чельки прийшли. Білі чельки прийшли для раунда два. Ну, я думаю, що я виграв. Ціль є. Ми все зробили Римську імперію. Да, я знаю, що це я е, маю взяти. Но я, в принципі, все зробив. Так що пока.